Ми вже згадали про ось цю економічно-фінансову розвідувальну призупинку з боку Сполучених Штатів Америки. І перше питання таке загальне, бо тому що Трамп наговорив багато, але ключове він сказав, що в останні 2 дні вдалося досягнути, я цитую Трампа, значного прогресу в перемовинах з Україною і Росією. Ми з Лесією це шукали.
Нам від того прогресу око сіпається.
Ми шукали, де вони, та, де той прогрес, що вони там досягнули, де вони про що говорили.
<laughs> Пане Ігоре, про що він говорить?
Ну, хіба що точно можемо казати про Україну. Знову ж таки, відбулися численні контакти із нашими посадовцями. Знаємо, що відбудеться зустріч в Саудівській Аравії 11 числа. Українська і американська делегація. Очевидно, мова стосуватиметься не лише підписання угоди про мінерали, але й обговорення режиму припинення вогню протягом наступних 6 місяців. Але <clears throat> що стосується російської сторони, <clears throat> я думаю, вчорашнє відео Путіна на зустрічі там з родинами так званих героїв СВО, я думаю, що була доволі промовиста, де Путін прямо вказав, що вони не збираються віддавати своє. Зараз нібито правильно процитував. І коли його там прямо закликають іти до самого кінця. Не просто ж так, саме в такому форматі відео з таким катом подається на офіційних майданчиках інформаційних Кремля.
Угу.
Але, знову ж таки, зверну вашу увагу, що ну, звичайно, і певна відповідь з боку росіян – це і сьогоднішня масована ракетно-дронова атака по українській енергетичній та газовій інфраструктурі.
За наказом того ж самого Путіна.
Тому
Там, до речі, подарували отим вдовам героїв СВО м'ясорубки від «Єдиної Росії».
абсолютно, абсолютно.
Це дуже символічний варіант. Але, крім того ж, було заявлено, що перемовини можливі з врахуванням територіальних здобутків Російської Федерації, закріплених в Конституції, тобто вийдіть вон і віддайте нам Запорізьку і Херсонську області в повному обсязі, Донецьку теж в повному обсязі. Це старт. Це старт, на якому вони готові говорити і нижче планку опускати не можуть. А які тоді в американської делегації на чолі з Трампом є методи і аргументи впливу, навіть якщо вони такі з'являться в Саудівській Аравії? Чим Трамп може налякати Путіна з його м'ясорубками?
Ви знаєте, в мене викликала посмішку заява Кіта Келлога, який каже: от дійсно здійснюється тиск зараз на Російську Федерацію, ви ж бачите санкції проти тіньового флоту і так далі. Я думаю, ну слухайте, давайте говорити об'єктивно. Росіяни як заробляли на своїй нафті, газі, так вони це і роблять. Та там у «Газпрому», наприклад, тотальні проблеми, але ж знову ж таки це не питання безпосередньо зараз дій нинішньої адміністрації. І коли в Вашингтоні говорять, що застосовують політику батога і пряника, батіг чомусь до України йде, пряник до Російської Федерації через перезавантаження відносин, то сьогоднішня ніч знову ж таки показала, що Російська Федерація чомусь проти України застосовує батіг. Чим ми є такими унікальними? І об'єктивно треба дійсно говорити, що якщо росіяни не демонструють бажання йти на перемир'я, а вони його не демонструють. Україна що закликала? Закликала прямо Російську Федерацію після публікації плану про обмежене перемир'я президентом Зеленським. Ми ж закликали не атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Що зробили росіяни? Атакували українську енергетичну інфраструктуру. Тому насправді це якраз показує, що ну, точно не варто жити в світі рожевих поні, і об'єктивно треба готуватися до песимістичних сценаріїв, але очевидно, що довіряти нинішнім конструкціям, що Росія передумає, точно не варто.
А коли ви кажете до песимістичних сценаріїв, що ви маєте на увазі, які саме песимістичні сценарії?
Песимістичний сценарій, що ця призупинка допомоги від Сполучених Штатів може перерости в подальшу зупинку, тому що нас спочатку нам розказували, що зупинка відбулася через скандал в овальному кабінеті, потім аргументацію казали, та ж Зеленський сказав, що війна буде довгою, а буде недовгою, насправді, а потім, виявляється, нам уже ледь не місяць відключають поступово розвіддані, там напрям за напрямом. Тобто це абсолютно планомірна позиція з нинішньої адміністрації Трампа. І про це теж потрібно говорити прямо. А вони намагаються знайти чергові аргументи, як вони вважають, факапи там з української сторони. Ну, насправді то ми розуміємо, що мова йде зараз про примус навіть до миру, а не мир через силу.
Так, примушують до миру в країну, яку заатакували, а не агресора. В цьому цікавість, але оцей розібраний на цитати друзями і ворогами головних офісів України виступ колишнього главкома, а тепер нашого посла Залужного. Він фактично дуже чітко Окреслив ціну ось цього протистояння і примусу України до капітуляції. Чи от на вашу думку, от такі виступи Залужного після всього, що відбулося в овальному кабінеті, тобто чи їх чують там по той бік океану в Америці? Бо Залужний в переліку загроз нестабільності і небезпеки не лише згадав всю вісь зла, але через кому також, на жаль, США.
Залужний дійсно має зараз дуже хорошу репутацію безпосередньо на Заході, не лише в Великобританії, але й в Сполучених Штатах. Я думаю, що насправді питання тут не в цьому прямому меседжі, озвученому ним в Chatham House, а все ж таки в тому, що ну, об'єктивно, якщо подивитися на рейтинги, президентські рейтинги, то ну, ми ж розуміємо, або Залужний, або Зеленський, вони займають перше і друге місця зараз, в залежності від соцопитувань, які публікуються або які закриті. І виходить, коли Маск заявляє, що все треба вибори проводити тут і зараз, і Зеленський на 100% програє, логіка то програшу Зеленського яка? Щоб наступний лідер держави підписав все, що йому запропонують, все, відповідно, всі капітуляційні умови, які покладуть на стіл. А тут виходить Залужний і каже, так Штати ж ламають абсолютно все і вся, ламають нинішній світопорядок. І тут уже, я думаю, в Сполучених Штатах це трошки буде плутати карти. Бо, я ж кажу, два найбільш популярні сьогодні політики, що демонструє соціологія, і вони де-факто виступають на одних позиціях безпосередньо захисту України. Я думаю, що це дійсно викликає певні нюанси і, можливо, навіть тепер десь доведеться навіть змінювати риторику стосовно необхідності якнайшвидших саме президентських виборів в Україні.
Джорджія Мелоні заявила, що така в неї пропозиція, що в Україну можна було би, щоб на неї розповсюджилася стаття 5 НАТО, навіть якщо ще Україна не в НАТО. Така непогана пропозиція. Чи вона реальна, чи вона просто так красиво звучить і приємно звучить для наших українських
Так, ми нагадаємо, що п'ята стаття – це про колективну безпеку, тобто напад на одного з членів НАТО, і всі разом сприймають це як напад на них, відповідно, мають дати колективну відповідь або військову, або іншої допомоги.
безпеку, захист?
І в цьому випадку, мені здається, що країни НАТО самі не знають, чи працює ця стаття. Вони її написали, та, але вона ж ніколи не застосовувалась.
Я, власне, якраз про це і хотів сказати, що тут у країн Балтії, у Польщі тієї самої, у багатьох інших виникає питання, а чи захистять ті ж самі Штати? Отже ж виходять ініціативи від Трампа, що давайте переглядати умови участі в НАТО. Тому, коли пропонується такий гібридний варіант, п'ята стаття, але без НАТО, так питання, так навіть з НАТО не факт, що воно спрацює. Я думаю, що тут Джорджа Мелоні більше виступає з точки зору людини, яка підраховує, а скільки взагалі може коштувати ця безкінечна миротворча місія, операція в Україні. Бо всі ж обговорюють формати, там 30 тисяч чи більше військовослужбовців, а ніхто ж не каже, а з яких коштів це буде все фінансуватися. Це ж, ну, це реально, це величезний просто фінансовий пласт. Ну і Мелоні виходить, і, до речі, вона де-факто підтримує і українську сторону, де той же ж наш, відповідно, президент Зеленський, інші кажуть, що ну давайте беріть нас в НАТО, там, і це найкращий варіант. Фактично вона демонструє, що це хоча б частково реально. І, до речі, вона таким чином і підтримує позицію Каї Каллас, яка теж вийшла в певну дискусію з Трампом і теж каже, що Україна в НАТО – це абсолютно реально. Тому я думаю, що риторично це хороший зараз сигнал. З точки зору практики я в це абсолютно не вірю. Це не дієздатний механізм. Бо набагато краще зараз створити на базі НАТО менший військово-політичний союз серед європейських країн, але ті країни, які дійсно будуть реагувати оперативно, які мають на це відповідні військові спроможності, і я думаю, що до цього будуть іти. А НАТО саме по собі, ну, де-факто воно себе ховає як організація через позицію основних стейкхолдерів.
І тут дуже важливий момент, це ті ініціативи, які колись шокували, коли першим, по-моєму, був Макрон, який заявив про готовність французьких військ на терени України. Далі понеслося. Зараз ми маємо низку країн після вчорашнього саміту, які готові надсилати своїх військових на посилення безпеки України, і дуже чітку низку країн, які категорично не готові. І в цьому випадку як запустити цей механізм? Особливо після того, як вийшов Лавров і сказав, що жодної солдата НАТО в Україні не повинно бути. А це теж перекриває і навіть і турецькі пропозиції, та, після зустрічі з Ердоганом. Як цей механізм мав би запрацювати, на вашу думку? Тобто європейські лідери зможуть дати наказ зайти своїм військовим на територію України, навіть якщо буде істерика в Кремлі і категоричне неприйняття?
Не варто розглядати вчорашню заяву Лаврова буквально. З тієї точки зору, що у неї була конкретна мета, конкретна ціль – зірвати єдність, зірвати консолідацію всередині Європейського Союзу стосовно теми миротворців. Тобто, коли навіть в тій же самій Франції заявляють, що не може бути миротворча місія, якщо не погодяться росіяни. Ну, відповідно, виходить Лавров як міністр закордонних справ РФ і озвучує, вкотре озвучує відповідну позицію. Тому, звичайно, ми не маємо сьогодні такої повальної більшості, такого ядра, які б дійсно вже погодились на безпосередню миротворчу операцію. Але знову ж таки, зважаючи на те, що саме миротворча операція є частиною загального плану того ж Трампа стосовно гарантій безпеки з боку Європи, то я думаю, що ця тема все рівно буде далі продавлюватись під час перемовного процесу, тому що це єдине, що сьогодні ну, більш-менш реальне і може бути запропоновано дійсно з боку безпосередньо Європи. Так, не в тих масштабах, як ми це оцінювали, там ніяких ні 100 тисяч, ні 200 тисяч військовослужбовців. Ну, але тим не менш, хоч щось є, і ці 30 тисяч, які там окреслював Стармер, в принципі, це реалістично. Але це вже буде як результат перемовного процесу, якщо взагалі цей результат перемовного процесу буде.